Натисніть цю кнопку. Вау, я щойно отримав цю дивовижну копію мотоциклетного шолома Predator, який ми будемо використовувати як основу нашого проекту. Для цього ми будемо використовувати три різні модулі камери. Перша камера – стандартний сенсор Raspberry Pi на 8 МП, друга камера фактично є тим самим датчиком, але в ній відсутній інфрачервоний фільтр, а це означає, що вона може вловлювати короткохвильове інфрачервоне світло. Нарешті, у нас є найважливіший датчик з усіх – датчик FLIR Lepton 3, 5. Це тепловізійний датчик, який може бачити теплові сигнатури, що дасть нам справжній зір, схожий на Predator. Щоб об'єднати ці камери разом, ми будемо використовувати NVIDIA Jetson Xavier NX. Подумайте про це як про Raspberry Pi на стероїдах. Нарешті, ми будемо використовувати пару сінемайзерів Zeiss для відображення камер всередині шолома. Це буде схоже на один із найкрутіших проєктів у світі, як Юта.